Всім доброго здоров'я та мирного неба. Сьогодні моєму мотоблокові 13 вже років, 14 пішов. Хочу зняти відео, що з ним трапилось і так далі. Заодно відповім на які питання та поділюсь певною інформацією, якою я володію. Думаю, для багатьох з вас вона стане корисною. Ну що, давайте почнемо з обліцовочки зразу, з фарбування. Ось тут ярко видно. Це я вже фарбував, це заводське, воно вже вигорає все. Ця балончикова теж вигорає, хоча він в мене стоїть більшість в гаражі. Там літом, коли часто їжджу, то міг ще в мене стояти він на дворі там трохи. Так, знову він стоїть в гаражі. Колеса. Пройдемося все коротко. Якщо щось, якісь будуть питання, то досніму чи щось там в наступних відео вже покажу. Колеса. Тут ще є залишок. Ну, хоч в болоті, ну. Може так покажу. Тут в рази два менше. Майже нема тут. Це вже, мабуть, якби ще сезон їздило, їм уже капзда була б. Вони всі дубові, звісно. Чого так? Він з самого початку він був, його тягнуло в праву сторону. З самого початку. Я то регулював це все, але бачите, якщо з самого початку ви купляєте мотоблок і його тягне в іншу сторону, значить у вас буде нерівний знос шин. Так. Йдемте далі. Коробка. Вона в мене в маслі, що з тієї, що з тієї сторони. Чого в маслі, діло не в прокладці, ні в чому, а діло в тому, що тут я в минулих відео, коли ремонтував, було, є там відео про коли міняв первинний вал, десь, мабуть, років два назад, я казав, що тут у мене вал, оцей третя, де п'ята передача. Він, виходить, подшипник, де має стояти, він трохи сюди здвинутий, сюди в праву сторону, він же собі там вибив, в самому цьому блоці вибив місце. Вибив місце він. І він так став на те місце і, виходить, не на своєму місці він стоїть. Якщо його поставиш туди, він назад сюди вертається. Як це впливає на роботу? Хужий зацеп шестерень і на третій шині, на п'ятій шкребе. Зараз, я так поняв, масло раніше не текло, а зараз дуже тече. Він, я так поняв, що він ще подвинувся, ще там, мабуть, на пів міліметра вправо. І от, дивіться, бачите, що? От такі потьоки.
Ось так. Поки, ну, зараз мова не йде про ремонт і так далі. Я просто кажу, що з мотоблоком і так далі. Втулки повибивалися, навіть рівно показую. Не знаю, там видно, не видно. Рівно в пол. Вони запресовані, навіть не міняв їх. Так, йдемо далі. Що ще по коробці скажу? Міняв первинний вал, міняв повністю все, нічого не рихтував. Там нема що не рихтувати. Це хоч і тут дискове зчеплення, але його хватає, я не знаю, з такою якістю, як тут. Я міняв, мабуть, раз. Раз, мабуть, його міняв чи два. Ну, раз, ну, воно живуче. Не знаю, як двох, воно на десятці двох є. Там двох, не знаю, як там воно, що. На рахунок коробок, вони в основному живучі всі. Ну, мабуть, 7-8 з 10 вони переживають саму заводського двіжка. От. Ну, ці 2-3, то ні, отако, як у мене. І рано чи пізно воно достане, і там вже не буде навіть смисла його ремонтувати. Так, поїхали далі. Що наш виновник торжества, оце все двіжок. Радіатор живучий. Живучий, але там вже соти такі, що торкнеся, деякі відпадають. Кислоту, боже упасі, його брати. Буде хана радіатору, його хорошо лучше помити і все. Тим більше зараз ті алюмінієві радіатори там, я знаю, що на антифрезі в знайомого, на антифрезі пару років роз'їло і все. Бак-бак. Що там ще? Ну, скільки тут ремонтів було в ньому, я вже й не підрахую. Дуже багато. Блок міняний, сам блок міняний. Подшипники рази 4 мінялися, колінвал 3 рази мінявся. Що там ще мінялося? Трубка раз поставив грубу вісьмерку і забувся. Насос це вже, мабуть, теж третій стоїть тут. Коромисла, мабуть, вже треті стоять. Розпилювачів дуже багато, бо погана якість палива, то вони летять. З дорогших взяв, з дорогших. На 100 гривень дорожче, мабуть, чим обично. Там краще підгон, лучше служить. Що ще? Ну, дуже багато ж тут було замінено. Що там, поки не втулив цю фільтра.
То він це. Поки не втулив і перестав знати горя. Ціна зараз даного фільтра десь гривень 600, гривень буде 650-700 без доставки. Ну і тут потьоки. Ні, тут з двіжка. Це треба, мабуть, зараз я поставлю на паузу, перелізу на ту сторону. Подивимося з тієї сторони. Ну от, переліз на цю сторону. У мене на тому потекла пробка, тут пробка хоч би що, бачите. Видно, не видно, щось погано трохи фокусує. Тут потьоків ніде нічого нема на коробці. Тут, що тут? Не знаю, тут трохи тіснувато, але якось там покажу трошки. Хто там просив за сапуна? Ось він радімий. Він то грязний, але він нічого він не забитий, бо я його коли ремонтував, то я його продував і не міг. Трохи в маслі, це не звідси біжить, це біжить. Не знаю, покажу. От з-під цієї кришечки. Тут, виходить, зірвана різьба в одному місці, раз. І воно не тримає. Там, я так поняв, що треба. Зірвана різьба, я пробую перекрутити, я не перекрутив, там нема тіла. Там нема тіла. Навіть не знаю, що з ним робити, чесно. Я вже і герметиком, і чим тільки не мазав, все одно воно тече десь при нагрузці. Різьбу то не чавуняка, не метал, що там нарізали та й все. Там, по-перше, там такі під болти є спеціальні островочки. Там є. Там воно не дозволяє хорошо нарізати його. Тут, я не знаю, тут, мабуть, в ідеалі, якщо щоб в ідеал його привести, то, скоріш за все, то треба міняти блока. Скоріш за все, міняти блок. Переліз назад, бо там погано стояти, там прицеп он стоїть. В ідеалі, я думаю, що тут, скоріш за все, заміна блока. Там, ну, щось думать, варганить, немає смислу. Плюс там кришка, там в кришці є ще, вона старого зразка, там стоїть ще уплотнительний манжет. В нових немає, а там уплотнительний манжет ще стоїть, таке уплотнительне колечко. Я її, по-моєму, не знайшов. Воно ще тоді було, мене посилали десь аж за місто, хрен зна куди, куди автобуси не ходять, якийсь там магазин, щоб хлопці підібрали. Я ходив в місті, самому я його не знайшов. Не факт, що воно ще там є.
Так що ось так. Чекаю на коментарі ваші. Взагалі, що в планах? В планах думав його по трейд-іну загнати, доплатити якусь суму, щоб мені дали нового. В планах було, ну, не вийшло. Зараз поки стоїть, а там далі буде видно. Поки не продаю ніде, нічого не планую. Да, на рахунок мотоблоків є певна інформація. Зараз сплели мотоблоки, от обгорілі там, і можна купити, от предлагали. Наприклад, якщо от вісімка стоїть нова, ну, в мене показати немає. Вісімка нова стоїть, скільки там, 1000 доларів, ну, плюс-мінус, як дехто продає. То там вісімка, наприклад, от тут мотор синій, а там буде чорний вже прогрунтований, він десь вигорів чи що. Ну, можна купити з фрезою за доларів 800 приблизно. Брати його чи ні, ну, такі пропозиції є, попадають, буває, брати його чи ні, я б особисто не брав би. Тому що це не чавуняка, це тут окалин куча в цьому порошкові, в цьому піску, по суті, піску змішаним з металом, тут повно грубих такої, типу, мучки. Мало то, що на нього термовплив був, я думаю, що його брати не варто. І потім там він не в разнобой, наприклад, ну от бачите, тут він весь синій. Там він буде, ручки можуть і червоні бути, і зелені, і сіро-буро-малінові, то не грає роль. 35, коли той стоїть десь, ну, десь 43 плюс-мінус, ну, 8 тисяч, ну, 200 доларів, грубо говоря, різниця. Кажу приблизно. Потім десятку мені пропонували з електростартером, но без оцього бачка. Без бачка і з вигорівшою проводкою. Без бачка, ну, без цього ящика, без акумулятора і з згорілою проводкою, но зі стартером. 39 чи що. По суті, майже як той. Ну, ні, я відмовився, якби під дуже сумнівні покупки. І вони не тільки мотоблоки, а ще й трактори. Ну, парадокс в тому, що, ладно, на початку воно це все сплило б. Воно сплило потім десь в грудні місяці я це побачив. Ну, вони кажуть, це ще було ще на самому початку. Чого вони іменно щас сплели? Якось підозріло, знаєте.
Підозріло те все. Розумію, на свій товар найде, на кожен товар знайде свій покупець, але там ціна, якби, я думаю, що вони купляли ще по курсу 26. Там ціна, якби, ну, не відповідає, скажімо так. Не відповідає. Що там ще? Фільтра. Дивіться, тут же цей почав. Такий чорний став, як то розлазиться. Будьте обережні з ним, він може забити, піти і забити цю. Ось так. Такі перспективи у нас. Що ще? Ну, помаленьку цього опановую. Хочеться, звісно, поїхати десь покататися, нормально це все, нема можливості. Самі знаєте чого. Нема можливості. Ну, якось так, друзі. Чекаю коментарів. До нових відео. Всім приємного дня.